Доброго дня, шостий клас! Я вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і ми продовжуємо з вами працювати у жанрі анімалістика. Як я й обіцяла, з графіки ми перебираємося до живопису, а отже сьогодні будемо працювати з кольором, фарбами. Героєм нашого уроку стануть качки, а саме ось такий представник качиного, качиної родини. Чому я його обрала? Тому що природа дуже щедро нагородила його різними кольорами. Він справжній красень, і цю красу ми сьогодні спробуємо передати за допомогою фарб. Ось таким має бути ваше сьогоднішнє зображення, фінал вашої роботи на уроці образотворчого мистецтва. Для роботи вам необхідно приготувати, ну, зрозуміло, аркуш паперу альбомного, акварельні фарби, водичку, два пензлі, товстий, тоненький, ну, звичайно, простий олівчик і ластик для виправлення помилок. І ми починаємо. На горизонтальному форматі треба зобразити овал. А подивіться, навіть у мене він не виходить з першого разу. Мені його треба пошукати, тобто зробити декілька овалів, один на один накладаючи штрихи. При цьому я шукаю форму, таку форму, щоб моя качка була не завелика і не замаленька. Розташовую її майже в центрі аркуша листка. Далі зверху зображую ще один овал, це буде голова, а, і з'єдную її за допомогою лінії з нашим основним овалом, тобто промальовую шию і додаю качці дзьоба. Дзьоб у качки такий чималенький, тож не скупіться і ви зображайте його сміливо. Наступний крок. У нашої качки з'явилися крильця, а не робіть їх замалими, тому що нам необхідно буде працювати кольором всередині крилець. Якщо вони будуть дуже маленькими, вам буде важко. З'явився хвостик, і я намалювала око. Теж воно велике, має всередині зіницю. Вона буде чорного кольору, також ми її намічаємо.
Тепер зобразимо маленьке каченятко, яке пливе за своїм татком. А його взагалі намалювати дуже легко. Ми малюємо один овал, зверху інший овал, таку собі сніжну бабу, і додаємо клювік. Отже, подивіться, тепер я можу підправити свій графічний рисунок, тобто витерти зайві лінії, підправити а, овал основний у качки, зробити його менш яйцеподібним, да? Заховати частинку тіла качки у воду, з'єднати два овали у маленького а, нашого каченяти, намітити лінію води, і таким чином я вже готова для того, щоб перейти до роботи з фарбами. Зручно вам буде працювати тоненьким пензликом, тому, будь ласка, почнемо роботу в кольорі ми саме з качки. І перший колір, з яким ми попрацюємо, це буде смарагдовий колір. Він має бути у вас у наборі. Це колір, схожий на колір зеленки, яким мажуть вам колінки, якщо ви їх збиваєте. Якщо такого кольору в наборі немає, ви берете будь-який зелений колір. Отже, цим кольором ми змальовуємо голову і шию нашого птаха. Ось так він буде виглядати. Подивимось на зразок і побачимо, що відтінок смарагдового кольору також присутній і на крильцях. Ми бачимо лише одне крило, друге сховане у нас, тому в тому місці, де цей колір також присутній, ми його позначаємо. А далі беремо коричневу фарбу і замальовуємо цією фарбою спинку і груди, грудку птаха. А, але далі він розтягується у більш світлий, тому за допомогою водички ми просто беремо на пензлик воду і далі-далі його висвітлюємо аж до самого хвостика. Далі чорний колір. А, ми зробимо темним грудку птаха, а, поставимо крапочку в зіницю ока, а, для того, щоб вже а, наша качка дивилася на нас. І попрацюємо з хвостиком. Хвостик не повністю чорного кольору. Ми додаємо до чорного трішечки синього, ці кольори змішуються і дають нам ось такий а, гарний відтінок чорно-синій. Намічаємо Пір'ячко, яке закручується на хвостику, і наша качечка стає все більш і більш а, привабливою і красивою. Йдемо далі. Оранжевою фарбою розмальовуємо дзьобик, причому згори він більш світліший, а знизу темніший. Знов в цьому нам допомагає водичка. Більше води – світліший, менше води – колір стає темнішим. Знов повертаємось до чорного. Хочу зробити важливе зауваження. Зараз ми будемо працювати з крильцями. Отже, тулуб качки має вже висохнути, аби чорний колір ваш не потік на тулуб і не зіпсував вашу роботу. Отже, тоненьким пензликом ми промальовуємо крильця качки, і ось тут дійсно чорний вже такий насичений. А на спинці помічаємо складки пір'ячок, такі ось штришки додаємо, графічні майже штришки. І коричневою фарбою схожі штрихи додаємо по тулубу нашого птаха. Будемо вважати, що з дорослим ми впоралися. Тепер попрацюємо над каченятою. Повністю голову, шию, тулуб каченята заливаємо жовтою фарбою. Потім беремо тоненький пензликом коричневу фарбу і торкаємося голови, спинки, животика каченяти, а, і фарба почне розповзатися. Цей прийом називається а, робота по мокрому або по вологому. Ми з вами таке робили, коли малювали ялиночці, ялиночки в лісі, згадайте, у п'ятому класі. А цей прийом дасть нам відчуття, що наш маленький пухнастик. А, і ось ці розтяжечки, воно дійсно будуть справляти саме таке враження. А бордовою фарбою зробіть йому дзьобик і чорною крапочкою намітьте око. Отже, і доросле каченята, і маленьке у нас вже готові. А переходимо до створення води, до малювання водички. Для цього змінюємо пензлик. Звичайно, що малювати воду ми будемо великою кількістю води. Беремо різні відтінки синього кольору і великими такими Плавними мазками починаємо наносити акварельну фарбу на аркуш альбому навколо наших героїв. Змішуємо їх за допомогою води, залишаємо світлі місця, намічаємо темні місця. І наприкінці цієї роботи, також без промальовки олівцем, ми можемо зробити рослинки, які знаходяться на задньому плані, промалювавши їх зеленим кольором, ну, як вам зручно буде, чи товстим, чи тоненьким пензлем. Слідкуйте, у нас є місця, де необхідно, щоб фарби розтеклися і змішалися одна з одною. Так на тільці каченяти, так необхідно зробити, коли ми зображуємо воду. А є місця, де фарба не має розтектися. Будьте уважні, коли ви малюєте око качки, тому що одне невірне рішення і ваша робота може бути зіпсована. Роздивіться своє зображення, можливо, вам щось захочеться підправити, десь зробити колір темнішим, десь, можливо, водичкою розмити, десь додати штришків, показати пірячко качини. І в кінці ви отримаєте, я впевнена в цьому, дуже гарний результат. Попрацюйте, не бійтеся своїх помилок, а, тому що це дійсно не дуже легка робота. Ми з вами говорили, що бути художником-анімалістом треба багато-багато працювати і мати певні навики для цієї роботи. Ми вчимося цим навикам. А на наступний урок я хочу, щоб ви підготували а, чорні гелеві ручки. Ну, достатньо однієї, одну чорну гелеву ручку. І ми працюємо з вами в дуже цікавій техніці. Можливо, хтось з нею знайомий, можливо, хтось відкриє її для себе вперше. Отже, чекаю ваші роботи, чекаю ваших качат і до зустрічі через тиждень.